Всім привіт! 21 серпня 2025 рік. З вами компанія «Електромотор». Друзі, везу на доставочку подрібнювач для гілок Bosch AXT AXT 25 TS. Отак він виглядає, запакований в коробочки. Тут у нас помпа. Просили не зривати на доставочку, так що показую саму упаковочку. Пересікає гілочки за допомогою ножів. Як бачимо, діаметр до 45 мм. Його потужність. Дивіться, як отакий допоміжний толкатель. Є місце, де його розмістити, так що завжди під рукою. Також є реверс, якщо там м'яло гілочки, можна вернути назад, зам'яти гілочки, а потім знову запускаємо в роботу. Вага даного подрібнювача, як бачимо, 30 кг. Контейнер досить вмісткий, 53 літри. Так що, друзі, кого зацікавили подрібнювачі від німецького виробника Bosch AXT 25 TS, заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте 063 426 10 10. І будете мати надійний подрібнювач, який допоможе привести ваш участок у порядочок. 063 426 10 10.